Добрий день, діти! Послухайте віршика про нашу чудову пору року. Ой, зима, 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 веселіш пори нема. Всюди радість, гомін, сміх, синій вечір, білий сніг. Правильно, дітки, це наша зимонька зима. Ви всі її дуже любите. Ви любите ловити сніжинки, любите ліпити сніговика, грати в сніжки, кататися на санчатах, на лижах, на ковзанах. Та найбільше вам подобається зима. Ось чому. Відгадайте, будь ласка, загадку. Якщо всі гуртом збираються, веселяться, посміхаються, якщо скрізь лежать пакунки, а в пакунках подарунки, всі танцюють і співають, і найкращого бажають. Привітань, якщо багато, значить, що настало свято, правильно. Діти свята люблять і дорослі, і малі. А свята бувають масові, коли святкує весь народ, а також можуть бути сімейні у тісному колі. І незабаром у нас будуть зимові свята. І давайте ми їх відгадаємо і запам'ятаємо про них із ось такої загадки. Цей святий вночі прийде, подарунки покладе, в грудні зустрічі чекай, звуть святого Миколай, правильно.
День Святого Миколая – одне з найрадісніших свят року. Всі маленькі українці чекають гостинці від Святого Миколая, який вночі спускається з небес і залишає їх під подушкою. Миколай дуже любить дітей. Весь рік він слідкує за поведінкою та вчинками малюків. І в ніч на 19 грудня він приносить слухняним діткам гостинці, солодощі, фрукти, а неслухняним дітям – різочку. Це зроблено для того, щоб неслухи задумалися над своїми вчинками і до наступного року виправилися. Хоче, щоб діти були добрими, чесними і люблячими.
З неба падають сніжинки, люди всі несуть ялинки. Рік старий кудись утік, так приходить новий рік. Молодці, правильно. Друге зимове свято – це свято Нового року.
Звичайно, ви правильно відгадали. Новий рік – це свято кожної родини та кожної країни, але свято це сімейне. Всі чекають подарунки, прикрашають ялинку, згадують всі добрі справи та проводжають старий рік. В ніч з 31 грудня на 1 січня зустрічають Новий рік, загадують бажання та радіють. Вранці ж діти та дорослі люблять вітати один одного, знаходити подарунки під ялинкою. А улюблений фрукт, символ Нового року – це мандарин, смачний та корисний. Запам'ятайте, діти, деякі прислів'я про новорічне свято.
Як зустрінеш Новий рік, так його і проведеш. Чим більше солодощів у Новий рік, тим більше щастя і радості у новому році. І про ще одне зимове свято відгадайте загадку.
В небі зірочка зійшла, звістка радісна прийшла. Християнське торжество називається Різдво. Молодці, ви вірно відгадали.
Різдво – це свято в честь народження Ісуса Христа. Святкують його 7 січня, а напередодні 6 січня всі українці чекають на святвечір, коли на небі засяє перша зірка. У цей вечір багато років тому Мати Божа Марія народила своє дитя Ісуса Христа. Українці прославляють народження Ісуса Христа. Господиня в кожній хаті на святвечір готувала вечерю із 12 пісних страв. Це капуста, риба, голубці з пшоном, коржі з маком, вареники, квасоля та горох, гриби, узвар. А головна страва – це кутя. Її куштують на вечерю першою. Цілий день ніхто нічого не їсть, аж до першої зірки. Ще у кожній хаті обов'язково має бути дідух, сніп із жита. Буде він, буде й хліб. А обов'язковою різдвяною традицією було колядування. Колядники піснями славили народження Ісуса Христа. І дорослі, і малі. Також ходили з вертепом, ляльковим театром та показували вистави. Головний атрибут вертепу був різдвяна зірка. А зараз ми подивимося, як ви добре запам'ятали свята, і зіграємо з вами у гру, яка називається «Впізнай зимове свято». Починаємо!
Діти, ви сьогодні молодці. Хороших вам свят! Ви їх добре запам'ятали і тепер вмієте про них розповідати і пізнавати. А я кажу вам до побачення. Зустрінемось!